Добрий день, любі друзі! Запрошую вас на заняття з математики. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Якось увечері гномик збирався відпочити від своїх турбот, як раптом почув чийсь плач. На лаві сиділо маленьке кошеня і гірко плакало, і примовляло: «Я хочу додому, до мами». Гномик узявся заспокоювати кошенятко і з'ясував, що сталося. Кошеня ще вранці пішло гуляти, зайшло далеко і заблукало. Гномик вирішив допомогти йому. Для цього потрібно кошеняті запалити ліхтарика. Давайте допоможемо. Малята, давайте спробуємо допомогти запалити ліхтарик. Для цього ми його складемо з геометричних фігур. Наприклад, в мене є такі трикутники. І я спробую з трикутників викласти ліхтарик. Я склала ось такий квадрат. І зазвичай у ліхтарика іще є зверху такий дашок з ручкою. Ось так. Ось такий ліхтарик буде освітлювати дорогу кошеняті. Але можна зробити і інші ліхтарики. Як ви спробуєте це зробити? Подумайте. Кошеняті дуже сподобалось ліхтарик, і він дякує вам, малята. Малята, роздивіться, будь ласка, ці картинки. Які частини доби зображені на них? Як ви гадаєте? Котик чистить зубки? Зазвичай це ранок. Котик спі... спить на подушці? Це ніч. Мама читає казочку?
Це вечір. А кошеня грається з іграшками, то день. Молодці, малята! А зараз ми розглянемо інші картинки. Якщо на них буде день або ранок, будемо плескати в долоні. А якщо ніч, вечір, тупотіти ніжками. Готові? Починаємо. Це день. Це вечір. Це ранок. Це день. Це день. Спорт. Вдень. Книжка мамина. Вечір. Пирог мамин. Вдень. Зарядка. Вранок. Прання. Вдень. Магазин. День. Вечеря. Вечір. Сон. Ніч. Крісло. Вечір. Молодці, малята, справились. Як не намагались наші друзі, але так і не знайшли будинок кошеняті. Вирішили переночувати в гномика, а наступного дня продовжити пошуки. Рано вранці кошеня розповіло, що його будинок розташований на горищі найвищого будинку. Розгляньте будинки, які вони за висотою. Будинки різної висоти. Є нижчі, є вищі. Скажіть, будь ласка, який будинок найнижчий? Перший, другий чи третій? Найнижчий третій. А який будинок найвищий? Перший чи другий? Другий. А щоб в цьому переконатися, ми їх порівняємо. Щоб порівняти будинки за висотою, їх слід поставити один біля одного. Тоді видно, що перший найвищий, другий нижчий, третій найнижчий.
Ось так кошенятко знайшло найвищий будинок, де на горіщі його чекала мама. А зараз фізкульт хвилинка. Робіть вправи, малята. Вже стомилися ми трішки, вийдем, діти, на доріжку. Наші ручки раз, два, три, наші ніжки раз, два, три. Ось голівонька втомилась, вліво, вправо нахилилась. Раз, два, три, раз, два, три. Будем пальчики стискати, будем знову працювати. Малята, згадайте, будь ласка, які цифри ми з вами вже вивчили. На цьому кошику цифра один, на цьому кошику цифра два, на цьому один і на цьому два. В нас іще є купка яблук. В кожен кошик треба покласти таку кількість яблук, яка цифра позначає на кошику. А ну ж бо давайте подумаємо, скільки яблучок ми повинні покласти на кошик з цифрою один. Яка кількість? Кількість один. Одне яблуко. Кладись яблучко в кошик. В цей кошик скільки ми покладемо яблучок? Добре, сюди покладемо два яблуко, тому, яблука, тому що цифра два. Вона позначає кількість яблучок два. І зараз я швиденько сама зроблю ці два кошика. Подивіться. Ой, а чи правильно я зробила? Давайте поглянемо уважно, бо щось я швидко зробила помилку. На цьому кошику яка цифра? Цифра два. Скільки тоді повинно тут лежати яблук? М-м, звичайно, два. Тому що цифра два. А на цьому кошику правильно, якщо буде одне яблуко, тому що цифра один. Ми правильно виконали це завдання. Молодці, малята! А наприкінець нагадайте мені, будь ласка, коли гном знайшов кошенятко? Ввечері. А у який час доби друзі продовжили пошуки?
Зранку. І в якому ж будинку жило кошенятко? В найвищому. Кошенятко подякувало гномику. І ми дякуємо своїм гостям. До нових зустрічей, малята!